На Львівщині вже півроку працює найбільша на заході України вітрова електростанція. вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року відбулася презентація найбільшої діючої вітрової електростанції в гірській місцевості Сколівської ВЕС загальною потужністю п'ятдесят чотири кома шість мегават. Інвестиції в цей спільний проект української компанії «Екооптіма» та чеської ем ен ді склали близько два кома один мільярда гривень. Головним кредитором проекту виступив Укрексімбанк. Як зазначив у своєму Facebook глава Львівської ОВА Максим Козицький, ВЕС генерує п'ять відсотків від всього споживання області і здатна повністю забезпечити енергією, наприклад, три міста завбільшки як Самбір. Крім того, її виробіток складає дванадцять відсотків від всієї альтернативної генерації області. Загальна вартість проекту сімдесят п'ять мільйонів євро. Інвестували в нього по п'ятдесят відсотків чеська компанія ем ен ді та група українських компаній «Екооптіма». Це найбільша іноземна інвестиція в Львівську область і в Україну за час повномасштабної війни, зазначив Козицький. Більше новин читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.